Увага, панове, повторимо все спочатку. Панове, я прошу тиші. Я прошу тиші, хвилинку. Репетиція продовжується. Мені соромно нагадувати вам, але грати форте – це не тільки голосно, а ще, пробачте, осмислено. Ми граємо Лисенка, увертюру до Тараса Бульби. І тут своє особливе форте. Я прошу тиші. Дякую. Що, знову планова економія?
Може, аварія чи страйк.
Ну, добре. Давайте визначимося. Про що йдеться в музиці Лисенка?
За світ стали козаченьки.
Про козаччину на Україні. Про те, що у Гоголя.
Битва козаків з ляхами.
Це 15 століття, Січ на Хортиці. Ви знаєте, Гоголь помилявся. Справа в тому, що Січ на Хортиці було побудовано в 1552 році. Це була вже справжня фортеця.
Угу. Давайте, поки темно, поговоримо про ті часи. Мені здається, що це буде корисно. Отож запитання і відповіді.
А скажіть, чому це козаччина виникла саме на Україні?
И в России.
І в Росії, а не в Німеччині чи Голландії, або Китаї.
Які українці в Китаї?
<laughs>
Ось територія, на якій жили праукраїнці. Дніпро, Київ, південні кордони. Саме тут виникло козацтво, бо тут степ, степ з великої літери.
Тягнеться він від Монголії аж за Дунай до Угорщини. Є де коней пасти. Ось тут з давних давен жили кочові племена, з якими праукраїнці якось уживалися, билися, мирилися, брали до шлюбу дівчат.
Як це так?
Хіба не зрозуміло? Подивись, скільки нас жило тоді.
О, Вишгород.
Київська земля, це до Батия.
Родень, Переяслів, дивись, міста на Псьолі.
Угу.
І на Ворсклі.
Так.
Так, це прикордонні міста. Що з того?
А те, що з тих міст у степ ходили люди, на полювання чи рибні лови, чи мед збирати.
Добре жилось їм, природа, чисте повітря.
Ха-ха.
Але одночасно вони були фронтієрами, захисниками кордонів, що першими зустрічали ворога.
Але ж вони мирилися, одружувалися.
Ось тут, на Нижній Волзі, з початку IX століття розквітла могутня хозарська держава. Вона стримувала орди, що сунули з Середньої Азії. У X столітті київський князь Святослав Завойовник розгромив хозар. З-за Волги до наших степів хлинули кочові орди.
Печеніги.
Половці.
Татаро-монголи
Бати.
Убивали.
Старих і малих.
брали в полон.
Нищили міста.
У XIII столітті Київська Русь догорала у полум'ї татарської навали.
Зажурилась Україна, що ніде прожити. Ой, витоптала орда кіньми маленькі діти.
Ой, маленьких витоптала, великих забрала, постягала назад руки, під хана погнала.
А в ті часи вже був Рафаель, і була вже Сикстинська Мадонна.
І Вандервейден. І Гольбейн.
І Данте,
Божественна комедія.
І сонети Петрарки.
І Лукас Кранах.
то степ,
То біда наша.
то доля наша.
Кінець 15 століття. Кримські татари, турки. То, мабуть, були найтяжчі часи нашої історії. Польсько-литовська держава не мала сил для захисту своїх південних кордонів. Уряд лише призначав старостів та намісників у міста. Саме вони мали організовувати захист від степу.
А тепер давайте сформулюємо причини виникнення козацтва.
Чвари між князями Київської Русі.
Вони привели до ослаблення і розвалу держави.
Спустошення татарськими ордами українських земель.
Необхідність захисту кордонів від турків.
Саме так. Додам ще про степ. Козаки не тільки воювали з турками, вони ще шукали порятунку в степу від польсько-литовських урядовців.
Виходить, козацтво не виникло б, якби тим хлопцям не було куди тікати. Тобто, якби не було степу, так?
Так, але про це трохи пізніше.
А взагалі, як з'явився перший козак?
Може, він виплигнув, як Пилип з конопель.
І хто він був собі такий?
Є думка, що першим козаком, пракозаком, була конкретна історична особа.
Конкретно?
Так.
А хіба видно, що був перший музикант?
Чи художник?
Так. Так. Нагадайте мені зовнішні ознаки українського козака.
Оселедець.
Так.
Довгі вуса.
Сережка.
У літописах X-XI століть описана зовнішність одного з князів. Оселедець, довгі вуса, сережка у вусі. Хто це такий?
Це ж той, що у походах на землі спав.
Їв напівсиру їжу. Хто?
Це він казав, іду на ви.
Святослав Завойовник.
Так.
Пракозак?
А що означає слово козак?
Козак. Вільний чоловік.
Не роба, гультяй.
Волоцюга, що живе з війни.
Захисник кордонів.
Так. Саме людей з таким родом занять у тюркських народів звали козаками у тюркських.
Цікаво.
Все, панове, хвилиночку, прошу тиші. Повернемося до кінця 15 століття, коли слово «козак» стало офіційним.
Це з Грушевського. В 1492 році хан Кримський жалується, що кияни і черкасці погромили татарський корабель під Тягинею. І великий князь Литовський Олександр обіцяє пошукати того межи козаками на Україні. На другий рік князь Богдан Глинський, староста черкаський, погромив турецьку кріпость Очаків, і хан цих людей називає козаками. В уставній грамоті Києву, виданій в 1499 році, згадуються козаки, що з верхових городів ідуть у степ по рибу і потім відти повертаються через Черкаси і Київ з рибою свіжою, вяленою солоною. Бачимо, отже, козаків в різних ділах, як степових промисловців, як самовільних добитчиків і як дружину пограничного старости, що йде з ним громити турецький город.
Першу згадку про козацький городок за Дніпровими порогами знаходимо у Мартина Бельського, польського письменника XVI століття. Проживши тут літо, пише він, козаки розходяться на зиму по найближчих місцях, як, наприклад, Київ, Черкаси та інші, залишивши на острові на Дніпрі човни і кількасот чоловік на коші з гарматами, здобутими у турецьких фортецях і відбитих у татар. Отож ви розумієте, що отой кіш за порогами – це вже і є сама Запорізька Січ. Це була козацька організація, це було товариство з одного кошу, з своїм центральним органом управління, з гарматами, з човнами, з кількастами козаків вартових, і виникла вона десь біля 1536 року. Той же Бельський свідчить і про місце розташування Запорізького кошу. Це острів Томаківка, який і править їм, по суті, за найсильнішу фортецю на Дніпрі, і де вони найчастіше проживають. Влітку 1552 року за порогами і загоном служебників з'явився черкаський і канівський староста князь Дмитро Вишневецький і побудував замок на острові Мала Хортиця.
Ой, п'є байда мед горілочку, та не день, не нічку, та не годиночку, та не день, не нічку, та не годиночку. Прийшов до нього цар турецький, ой, що ж бо ти робиш, байдо молодецький, ой, що ж бо ти робиш, байдо молодецький, покинь, байдо, байдувати, сватай мою дочку, та йди царювати, сватай мою дочку, та йди царювати.
Отож Байда, князь Дмитро Вишневецький, нащадок знатного роду Гедіминовичів.
Дивно. Князь, кошовий атаман і раптом байда. Це ж тлумачиться як ледар, гультяй, п'яниця, нежонатий чоловік.
Твоя дочка поганая, вся турецька віра, віра проклятая, вся турецька віра, віра проклятая.
Байда водив козаків на турецькі фортеці, на Крим, визволяти з неволі українців. З цією ж метою в 1562 році він з козаками рушив у Молдавію. Турки підступом зловили Вишневецького. Султан запропонував князеві змінити віру, взяти до шлюбу його дочку й зацарювати. Байда відмовився. Султан прирік Байду на мученицьку смерть.
Візьміть байду і зв'яжіте, та за ребро гаком, гаком зачепіте, та за ребро гаком, гаком зачепіте.
Після смерті Байди запорожці продовжували походи на турків та татар під керівництвом обраних ними ватажків. В ті часи вже вся Україна належала Польщі. І ось в 1571 році польський король Стефан Баторій
Все. Щиро дякую всім. До праці, панове. Прошу всіх на свої місця, продовжуємо репетицію. А тепер, панове, давайте спробуємо зіграти увертюру ще раз. Так, як слід. По-козацьки.